Друзі, всіх вітаю! Магазин «Коло» з вами. А я Петро Хоружий, винний експерт і амбасадор компанії Wine Bureau. Знаєте, не хочеться ділитися з вами осіннім вайбом, тому що ми ще трошечки хочемо затримати літо, але потрошку переходимо на червоні вина. Наше перше вино на огляді — виробник, якого, я впевнений, ви вже давно запам'ятали. Ми їх називаємо одинички eleven eleven eleven. І це червона версія їхнього вина з походженням винограду з такого дуже престижного регіону Італії, як П'ємонт. А якщо ми згадали про П'ємонт, ми обов'язково повинні згадати про сорт винограду Барбера.
Так відкривай.
А. <laughs> Колір. Колір у нашого вина рубіновий, яскравий, немає такої інтенсивності, досить прозоре. Аромат темної вишні, чорна черешня, лісові ягоди, по типу ожина. І така легка дрібка спецій. Дуже яскравий і саме ягідний аромат. Давайте пробувати. Знаєте, це якраз той приклад, коли хочеться назвати вино соковитим. Тому що дійсно таке відчуття, що ти не п'єш вино, ти п'єш яскравий ягідний сік. Легка терпкуватість, знаєте, така ненав'язлива, але більше саме кислотності, соковитості, невисоке тіло. Ну, дійсно хочеться зробити ще один ковток, що і вам раджу. Якщо казати про гастрономію, обов'язково з легкими м'ясними наїдками по типу хамон або якась жирна салямі. Якщо це барбекю, можна тут вже дати волю фантазії, тому що це вино створене для поєднання з гастрономією. І не просто з гастрономією, а саме з м'ясною гастрономією. eleven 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 Барбера з П'ємонту. Це дійсно смачно.